Ближчим часом я вирушаю на навчання, а далі покаже час, як в військкоматі е, з собою взяти це елементарні речі, це гігієнічні засоби, е, там буквально одна зміна одягу. О, Про будь-який спецзахист е, нічого ще не йшлося, але я сподіваюся, що е, е, на навчанні нам ну, вони, е, вони служать у В мене друг е, є мобілізований е, до медичної роти, і, можна сказати, е, він якби своїм прикладом мене, е, можливо, певним чином надихнув, оскільки також ситуація складна, як він розповідає, що е, дуже мало мобілізованих е, виконують свій обов'язок. Багато хто е, просто-напросто шукає якісь е, варіанти, щоб е, уникнути цього обов'язку, на жаль. Тому потрібно щось робити і нам, простим громадянам України.